Дорогі вчителі, дозвольте привітати вас з цим днем, Днем вчителя, подякувати вам за вашу турботу, за ваше терпіння, за вашу любов до наших дітей і побажати вам всього-всього найкращого. Нехай мир, добро, злагода настане для нас і для України якнайшвидше. Дякуємо вам.
Cher professeur, je vous félicite avec la fête des professeurs. Je vous souhaite de la santé, du bonheur, de la patience et de la chance. Pour que votre travail soit toujours en valeur, vos efforts et vos espoirs soient incarnés, pour que la paix soit dans tout le monde. Vive l'Ukraine!
День вчителів сто шістдесят шостої школи. Сьогодні я хочу вас привітати з Днем всіх вчителів України. Я хочу сказати, що хоч я і пробув всього лише три роки, але вони були одними із найкращих е, е, три, три, років, які я прожив в своєму, в своєму житті. Я хочу дуже подякувати вам за те, що ви вчи-, вчили мене, просто віталися, щось робили для мене. Я дуже за це дякую. З вами був Григорій, всім до побачення.
Колись уперше ми прийшли до школи, беззахисні, розгублені, маленькі. І ви зустріли нас як рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи. Турботлива, уважна, добра, щира, ви вчителька від Бога, Олена Вадимівна, з Днем вчителя!
Дорогі вчителі сто шістдесят шостої школи міста Києва, я хочу привітати вас зі святом, з Днем Вчителя. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, натхнення та терпіння на цей рік. На сьогодні наше життя дуже змінилося, і воно ніколи не буде таким, як воно було раніше. Але вивчаючи українську літературу, історію України, ми розуміємо, ми бачимо, що український народ, він найсильніший, тому ми обов'язково переможемо.
Зараз наше завдання як школярів – це навчатися дуже старанно, тому що майбутнє в наших руках. Зараз, перебуваючи дуже далеко, на іншому материку, я згадую все те, чому ви мене навчили. Я дуже сподіваюся, що скоро я зможу навчатися знову і тільки більшому. Дуже вам дякуємо, вчителі. З Днем Вчителя! Зі святом!
Дорогі вчителі, спасибі вам за вашу доброту, терпіння, турботу та розуміння.
Щиро бажаємо вам здоров'я, благополуччя та мирного неба.
Окремо хочемо подякувати нашим любим класним керівникам Кошель Мирославі Михайлівні.
Окремо хочемо подякувати нашим любим класним керівникам та Нікітюку Андрію Миколайовичу. З Днем Вчителя!
З Днем Вчителя!
Доброго дня! Я Тома Агата, учениця третього Б класу школи сто шістдесят шість міста Києва. Вітаю з Днем Вчителя, Алла Володимирівна. Дякую за вам за ваше відкрите серце і доброту душі, за мудрість і велике терпіння. Бажаю вам щастя і здоров'я, щоб ви вихова-, виховали ще не одне гідне покоління. Вітаю вас, вітаю всіх вчителів. Нехай вистачає сил та муж-, мужності в цей неле-, нелегкий час. З Днем Вчителя! Вітання з Німеччини!
Вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо, щоб ми перемогли і зустрілися всі разом.
Любі вчителі, я вітаю вас з Днем Вчителя. Я бажаю вам здоров'я та миру у вашому житті.
Дорогі вчителі, вітаю вас ще одним гарним днем вчителя. Даю вам подяку за те, що ви витрачаєте на нас свій дорогоцінний час, за те, що ви нам все гарно пояснюєте, за те, що вчите і будете продовжувати вчити далі. Бажаю вам всього найкращого.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Насправді дуже хочеться бути з вами у цей чудовий день, але, на жаль, поки що можемо бачитись лише онлайн. І у це свято я хочу привітати нашу другу сім'ю. Слава Україні! І сподіваюсь, що скоро ми з вами всі побачимось.
Але ви учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.